Друзі, всім привіт! Дякую, що завітали на мій канал. Сьогодні ми з вами будемо готувати дуже і дуже ніжні сирники. Я беру ось такий сир в таких брикетах, тому що він без грудочок. І виходить тоді ніжніше. Я не дуже люблю, коли грудочки в сирниках. Ну, в принципі, я думаю, можна і в блендері перебити. Але я беру ось такий. Мука нам знадобиться і одне яйце.
І переходимо з вами до приготування. В такій мисочці змішую два брикети сиру і одне яйце. Взагалі, по рецепту тут має йти тільки жовток, але я щось задумалась, дала спершу білок, то вже кинула ціле яйце. Перемішую завжди руками, тому що, не знаю, мені здається, що так виходить смачніше. От саме коли руками перемішуєш і ніжніша консистенція виходить. Також додаю одну столову ложку муки. Більше я не додаю, тому що саме для цього сиру, для білоцерківського, цього достатньо однієї ложки муки. А взагалі потрібно дивитися по своєму сиру, наскільки він вологий. Якщо він занадто вологий, то було б дуже добре його або через ситечко трошки зцідити, або через марлю. Саме тому для сирників я беру завжди ось цей сир, який я показала на початку відео. Ми пробували багато інших, і від Молокії, і не лише, ну вони всі занадто вологі, і на сковорідці потім просто все розпливається. Тут переходжу до формування сирників. Я не формую ні, ані ножем, ані стаканом, просто ось так, як котлетки. Можете побачити, маса дуже така виходить повітряна і прекрасно вона формується вологими руками.
I just wanna be with you. I just wanna be with you, yeah. I just wanna be with you, yeah. I just wanna be with you. I just wanna dance all night, forget my problems, I might go insane. I don't really give a damn what they say. And now you know, now you know it. I feel like you're lying, trying to be real, but you seem so fake. I'm so over trying, trying to move on, but you're in my way. I'm so over trying, trying to move on, but you're in my way. I just wanna be with you, I just wanna be with you, yeah. I just wanna be with you, yeah, I just wanna be with you.
I just wanna be with you. I just wanna be with you, yeah. I just wanna be with you, yeah. I just wanna be with you. I just wanna dance all night, forget my problems.
Тепер вмикаю плиту, ставлю сковорідку розігрітись і е, наливаю звичайну соняшникову олію. Цей раз, а так то сирники переважно я смажу на кокосовій олії, тому що мені подобається сам аромат поєднання кокоса із сирниками, дуже це люблю. Але зараз у мене вона закінчилась, тому на звичайній олії смажу, теж прекрасно виходить. Буквально по дві-три хвилинки з кожної сторони, щоб вони так підрум'янились, схопились і отримали ось таку золоту скориночку. Поки мої сирники тут смажаться, я вмикаю духовку, щоб розігрілась. Вже застелила на деко пергамент, ну як <laughs> пергамент, залишки від нього, бо якось невчасно закінчився він у мене. Тепер перекладаємо сирнички на наше деко і відправляємо в духовку. Якщо ви додавали лише жовток, то буде достатньо буквально п'ять хвилин в духовці. Якщо ви додали ціле яйце, то потрібно е, надовше. Я ставила на п'ятнадцять хвилин, тому що білок потребує більшої термічної обробки, особливо якщо будуть куштувати діти. Виставляю сто вісімдесят градусів, режим верх і низ, і залишаю на п'ятнадцять хвилин. Ось такі у нас виходять сирники, їхня готовність визначається, бачите, вони так припіднялись, при, такі пухкенькі стали. І вони у нас дуже пружні і м'які одночасно. Прекрасно нарізаються, нічого не кришиться, грудочок немає. Воно мені нагадує якесь суфле. Дуже таке люблю. Моя мала з'їдає цю тарілку буквально за три хвилини. Я не встигаю обернутися, як сирників вже немає, і просить добавку. Як ви могли замітити, у рецепт я не додавала цукор, тому що я даю дитині і я їй даю буквально трішечки меду. А собі люблю їсти завжди зі згущеним молоком, тому цукор всередину не додаю, а ви вже там дивіться по смаку, як любить ваша сім'я їсти.
Обов'язково пробуйте цей рецепт, пишіть в коментарях, чи вийде у вас, чи сподобається вашій сім'ї такий рецепт сирників. Я буду дуже вдячна за ваш фідбек, а також і вдячна за ваш перегляд, за ваші підписки, лайки. Смачного!